Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на уроці української мови будемо вчитися розпізнавати слова, які мають кілька значень. Відпочинок наш кінчається, а робота починається. Старанно будемо працювати, читати, писати, відповідати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках від 30 до 32 сторінки. Сьогодні на уроці ми побуваємо на Закарпатті неподалік міста Хуст у незвичайній долині. Будемо вчитися розпізнавати слова, які мають кілька значень. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть з'єднання букв, слово кольорові і речення слова – це кольорові камінці. Вправа словникові слова. Пізнаємо слово за першими літерами. Гранат Г, олівці О, Р, И, зебра З, огірок, ножиці, трактор. Слово запишіть горизонт. Виконайте звукобуквений аналіз слова. Спочатку поділіть на склади. Наголосом на третьому складі. Проаналізуйте звуки. 8 букв, 8 звуків і 3 склади. А тепер склади і запиши речення зі словом горизонт. А зараз, діти, гімнастика для очей. Відгадай загадку гаджика у вправі 1. Здавна я служу людині, є у швейній я машині, на сосні і на ялині, а у когось ще й на спині. Це голка, діти. Скільки значень має це слово?
Це зелені хвоїнки у ялинки і сосни голки, тобто видоізмінне листя. А також у звичайного їжака приблизно 10 тисяч голок. І голка, яка швацька, тобто це довгий, тонкий, загострений інструмент з твердого матеріалу, з вушком для нитки з одного боку. А також ще є, діти, голка у шприця. Склади і запиши три речення зі словом відгадкою, щоб у кожному воно мало інше значення. Голки у ялини, друге речення у їжака і голка, яка мається та що шиє, швацька голка. Проведи дослідження. Прочитай слово відгадку, чи зрозуміло, про яку голку йдеться. Прочитай записані тепер речення. Чи зрозуміло, про яку голку йдеться в кожному з них? Так, ви в кожному реченні складали, наприклад, голка у сосни, ви розуміли, голка та, що у їжака, і швацька. Так, зробіть висновок тепер, що потрібно зробити, щоб значення слова було зрозумілим. Перевір себе за правилом. Існують слова, які мають кілька значень. Про значення цих слів можна дізнатися зі змісту речення або тексту. Прочитаємо повідомлення родзинки. На Закарпатті, неподалік міста Хуст, є незвичайна долина. Коли настає місяць травень, там зацвітає безліч білосніжних нарцисів. У якому значенні вжито виділене слово? Давайте дізнаємось за словником. Місяць – це небесне світило. Або друге – проміжки часу від 28 до 31 днів, на які поділяють рік у сучасному календарі. Тобто вправі малося на увазі це проміжок часу, тобто місяць. Склади і запиши тепер речення зі словом місяць, але в іншому значенні, ніж у тексті про долину. Тобто, щоб малось на увазі про небесне світило. Нам підкаже в реченні слово на небі. Наприклад, місяць на небі яскраво світив.
Прочитаємо легенду, яка зацікавила читалочку. Нарцис був сином річкових божеств. Якось на полюванні він нахилився до джерела, щоб напитись, і побачив своє віддзеркалене обличчя. Власна врода так вразила юнака, що він не зміг відійти від потічка і навіки застиг над ним. Так і став чудовою квіткою за зіркою Мензатюк. Поясни, чому нарцис перетворився на квітку. Вправа 6. Спишіть подані речення. Перше речення – став коло джерела. І друге речення – став пити воду із джерела. Підкресліть слово, яке вжите в різних значеннях. Це став. Виберіть з довідки пояснення цих значень. В першому реченні став коло джерела мається на увазі зупинився. Став пити воду із джерела, тобто почав. А тепер давайте звернемося до нашої легенди і знайдемо в легенді речення, у якому це слово має третє значення. Це було останнє речення, так і став чудовою квіткою. Запишіть це третє речення, це мається на увазі перетворився. Прочитаємо у вправі 7 слова. Забивати, ворота і м'яч, які з них мають кілька значень. Наприклад, забивати – це гол можна забити і цвяхи. Ворота є футбольні і прибудинкові. Ось ці слова мають кілька значень. А тепер складіть і запишіть текст з цими словами 3-4 речення. Зі словами забивати, щоб було у вас 3 речення в різних значеннях. І ворота. Наприклад, футболіст забив гол у ворота. Нам привезли нові залізні ворота. І у Києві є архітектурний пам'ятник «Золоті ворота». Зі словом м'яч ви не складаєте, тому що воно не має багато значень. Вправа 9. Домашнє завдання. Прочитай речення. Артемко гострим носом врізався у великі хвилі. Корабель засьорбав носом і розплакався. Які недоречності ти помітив або помітила? Так, нам потрібно, що Артемко своїм носом врізався у високі хвилі, а корабель вдарився носом і розвалився.
Доберемо антоніми до виділених слів гострим, а протилежне значення тупим. Великі, а антонім до слова малі. І розплакався, протилежне значення буде розсміявся. Отож, запишіть право в 9, запишіть речення і антоніми. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую за увагу. До побачення, діти!